Думаю, не тільки моєму сину Тарасу, а всім сонячним лицарям підійдуть такі слова. Ти став героєм на землі і ангелом на небі. Горіла свічка на столі, журливо біля тебе, і люди плакали навкруг, в очах важка скорбота. Лиш твій прекрасний світлий дух вже сяяв у висотах. Ти не загинув, не пропав, нема чого журиться. Ти тільки серце передав небесному владиці. Ти вдосконалився, Тарас, ти там, де цар любові, з небес благословляєш нас, і дні твої чудові. Ти захисник і педагог. Це місія велика, тому тебе сам Господь Бог в небесний край покликав. У тебе сонячна душа, ти золотистий промінь, розтанула земна межа, і ти пішов додому. Ти вірний України син, і ангели співають, вдягнувшись в райдужність калин, герої не вмирають. Ти не боявся ворогів, вони тебе боялись, такі, як ти, своїй землі у небі засіяли. Ти справжній лицар, Божий дух, є віра і надія, зметемо ворогів, як мух, і подолаєм змія. Нас попереду світлий шлях, терпіння нас гартують, злетить країна, наче птах, і на весь світ почують героям слава і тобі. Ти теж серед героїв смерть переміг у боротьбі, мій променистий воїн. І крізь терпіння я горжусь, що ти моя кровинка, з тобою в вічності знайдусь, мій наймиліший синку. І не радійте, вороги, поета не зігнути, немає чорної туги, і тільки світлий смуток. Тепер на небі і землі своїх ангелів маю. Тож ви, москалі, кровопивці, підлі злі, герої не вмирають.